Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про одне дуже важливе і цікаве свято. Про яке ж це буде свято розмова? А ви дізнаєтесь тоді, коли послухаєте далі, що я вам розповім. Різдво є одним із найяскравіших зимових свят, яке святкують всією родиною. Також готуються до цього свята також всією родиною. Там задіяні не тільки дорослі, а й діти.
Український народ здавна береже і шанує традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління.
Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися до нього, бо свято Різдва – це атмосфера тепла, сімейного затишку, добробуту та віри в краще.
Святкування Різдва за традицією починається ще з вечора, напередодні свята, саме з того моменту, коли на небі з'явилася зірка, що сповістила про народження Ісуса, Сина Божого. Ще цей вечір називають Святвечір. Зазвичай у цей день усі члени родини повинні бути вдома і допомагати одне одному. Під час святкового приготування господиня ретельно прибирала будинок, застеляла нові скатертини, діставала нові рушники, готувала 12 страв, що символізують 12 апостолів, оскільки Різдво передає тривалий сорокоденний піст, тож страви на Святвечір мають бути пісними.
А зараз, діти, я вам розповім, які це саме повинні бути страви.
Мариновані гриби, квашені помідори та огірки, вінегрет, тушкована капуста, борщ з грибами, заливна риба, запечена риба з овочами, вареники з картоплею, пісні голубці, пиріжки з картоплею. А головною різдвяною стравою на столі повинна бути кутя. Це пшенична або ячнева каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Також на столі обов'язково мав стояти узвар, тобто компот, зварений із сухофруктів.
Головною прикрасою будинку на святвечір є дідух.
Це сніп пшеничний або житній стебел, що символізує дух наших предків та є символом добробуту, багатства та оберегом роду. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. Святвечір традиційно починається з молитви за здоров'я живих і упокій мертвих. А у цей час на дворі скрізь лунають веселі пісні. Це колядки, це діти, а іноді й дорослі колядують. Вони ходять від хати до хати, прославляючи Ісуса і вітаючи Господаря з народженням Ісуса Христа, бажаючи всім здоров'я, щастя, миру та достатку.
А зараз, дітки, пропоную вам послухати одну з колядок.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели Чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Часто колядники носять з собою символ Різдва. Це зірка, яка символізує Віфліємську. Також вбираються в костюми різних обрядових персонажів, а господарі на знак подяки обдаровують колядників солодощами та грошима.
Вже вранці наступного дня люди радісно вітаються фразою «Христос народився». У відповідь вони чують фразу «Славімо Його».
В цей день прийнято ходити на святкову молитву, а також у гості до родичів. На відміну від Святвечора, різдвяні гостини вже не обмежуються пісною їжею на столі. У цей день кладуть ковбаси, яйце, масло, сир, шинку та багато чого іншого.
Насправді традиції святкування Різдва є дуже багато. В кожному краї та в кожній країні святкують Різдво по-різному, вони відрізняються один від одного.
Але є основна традиція, яку дотримуються всі люди – це насамперед душевне тепло і увага до тих людей, хто з якихось причин не мають власної домівки і сім'ї, адже свято Різдва – це свято любові, доброти, співчуття та милосердя.